Ну, а чо, чо ж тих два не показало, блядь?
Ні, ну тих два не було, це один і все. Та зараз я накліпаю поки весь.
А.
А ну, держи.
Ми захищаємо населення, щоб шахед, шахеди не залетіли нікому ні в хату, нічого від людей. Зараз на даний час дуже важко, тому що їх побільшало, фронт поближчав. І ну, практично постійно ми в роботі працюємо. Звісно, важко, тому що у нас трошки озброєння старіше. Хотілося б щось новіше, щоб і спробувати. Ну, поки, бачите, як працюємо. Ну, збиваємо. Раніше вони літали висота п'ятсот-сімсот метрів і швидкість сто п'ятдесят на годину. То зараз висота і до трьох з половиною, чотири кілометри була висота, і швидкість в них двісті, саме менша на даний час, до триста п'ятдесят вони зараз розвивають швидкість. Звісно, тягше їх захопити і збити, тому що швидко дуже проходить. І хто, як не ми, буде служити і захищати. Якщо не будемо захищати, то вони завтра будемо всі під рашкою. Ми цього не хочемо. Хочемо, щоб наші діти, внуки, правнуки жили в вільній і свободній Україні.
Глючить електроніка, підривається. У нас було два випадки, коли при посадці.
На терикон більше. Трохи. До того там, де цей терикон.
Ага. Метрів, яка в тебе висота?
У мене вісімсот.
Може бути. Якщо буде збільшуватись, зараз почекай. На другій в тебе висота дві тисячі, а ти йдеш півтори на самом деле.
Ні, це не ти. Вон,
Блять,
Там по
дев'ятсот п'ятдесят
управління їбать.
півтори мінус, там по...
є.
Нема сигналу, блядь. Все. Це пройоб.
Ну, ми вириваємо їм очі, грубо говоря, вони ж без розвідки не, ну, не можуть там навестися нормально. Чи це, якщо вилітає якийсь розвідник, він по-любому для когось працює в чихось інтересах, чи еф пі вішників, чи артилеристів їхніх, мінометчиків, там так само кабиті. Якщо літає якийсь розвідник, значить зараз підлетить самоліт, скине кап або прилетить якийсь шахед і щось рознесе. Ну, відповідно, як вони не бачать, вони не можуть це зафіксувати. Ускладнюємо їм роботу. Ну, були одиничні там випадки, бували там, що скидають, там, що це. Ну, ми взагалі, навпаки, збільшилась інтенсивність. І, ну, може, це і говорить про те, що йде до кінця, що, може, вдруг на переговорах вони домовляться про щось, і це буде як їхній аргумент, що вони от захопили і все залишиться на цьому. Я думаю, це через то вони так зараз активізуються. Ну, кожен раз, як говорять про переговори, появляється дуже, ну, виявляється дуже велика інтенсивність з їхнього боку, вони лізуть з усіх щелей і стараються як можна більше захватити будь-яким шляхом, так що переговори це тут напередку, це страшно. <laughs> Отак. На рахунок миру. Та буде колись. Але думаю, що не зараз.
Каски, поняв. Я так зроблю тільки в кепки.
У мене вдома сім'я, та мама, сестра, жінка, двоє дітей, вони ждуть мене, мені теж не хочеться, щоб до них долітало, там Луцьк теж нормально утюжать, бо як, як я був у відпустці, то там нормальна масована атака була, то звичайно хочеться. Я вже кажу, все, нам дадуть швидкісні дрони, говорю, більш буде, до вас буде менше долітати тепер, <laughs> можете спати спокійно.
Я скажу, що типу повернули та й все. Питань нема, да, давай.
Цей забінджений?
Вони всі забінжені. Морально-психологічний стан, типу, на, на досить таки високому рівні. От мотивація теж на досить таки високому рівні. От все-таки, ну, треба воювати, аби мої діти, типу, не воювали.
Це я обновив Skyline, наверное, може того залетіло. Я пару дронів.
Вони то про війну будуть знати. Моєму малому зараз п'ять років, і коли там в Миколаєві лунає повітряна тривога, то він каже, що ракети летять. Ну, типу, і це страшно. От, і він про війну буде знати в будь-якому випадку, але, але аби він в цьому не приймав участь. Ну, то це найголовніше.